У горах, де сніг тримається до травня, у місці, де люди не просять захисту, а самі стають його частиною, живе стара мольфарка Марія. Її роки важать більше, ніж книги. Її мовчання довше, ніж будь-яка війна. Вона не говорить без причини, але коли говорити, не перебивай. Вона прокинулась у ніч, коли земля здригнулась не від вибуху, а від тіні. І сказала, це не її слова, це слова, які чекають вже 30 років. Коли з трону впаде перо, впаде й голова. Це вона повторила тричі. Потім відкрила свою скриню. Там карта 91-го року. Зношена, по краях обгоріла, з маленькими мітками. Мітки були червоним вуглем, і серед них одна, яку вона обвела вдруге. Центр не географічний, енергетичний. Знак був не на Києві і не на Москві. Він пульсував між місце, де стара влада зміниться без бою. Марія не дивиться телевізор. Вона не знає щоденних новин. Але вона знала про Крим ще до того, як він став причиною. Вона сказала ще в 2004-му: Крим не візьмуть, його заберуть самі своїм дозволом. Ті, хто мали тримати берег, самі відпустили воду. І тоді почалося. Але це було не вторгнення, це була підготовка. Вона записала тоді: Крим здали не ворогу, а страху. І страх став новою валютою влади. У 2014-му на Сході з'явилась перша тріщина. Але це не була війна за територію, це була війна за час, за температурою, за простір, де можна тримати хаос. Тоді вона побачила карту з іншим світлом. Донбас горів не вогнем. Він пульсував, як рана, яку не зашили, бо не хотіли. З того моменту світ почав відлічування, але не дати, подій. У 22-му році, коли вперше небо засвітилось до світанку, вона мовчала, бо знала, і це ще не те, це перехід, ключ, велика спроба, яка ще не має результату. Вона тоді записала: не Путін тримає війну, війну тримає тінь. А тінь – це не людина, це структура. А структура має інший центр. І тоді вона сказала: Зеленський не веде, він відображає, Залужний не командує, він тримає, Путін не вбиває, він дозволяє. Але той, хто керує, не сидить у палаці. І от навесні 24-го вона прокинулась не від сну, від крику, який не був криком, від відчуття, що лінія, яку тримали, впала. В ту ж ніч у Кремлі зникло перо, те саме, що лежало на столі з 70-х років, символ наказу. Його завжди клали праворуч. А в ту ніч воно впало. Це підтвердив один із вцілілих з охорони, який прийшов до храму у Львові і не говорив, лише тримав у руках старе фото, та на ньому порожня підставка. Стара мольфарка сказала: отже, перехід почався.
І не на фронті, а в центрі контролю. Система більше не отримує підтвердження, але накази виконуються, бо більше ніхто не потребує підпису. Командування від'єднано, але не знищено. Воно автоматизовано. І тепер, коли смерть головнокомандувача не підтверджена, але вже не заперечується, усі чекання перетворюються на порожнечу. Ніхто не плакав за ним, бо знали, він був тілом, а не серцем. А серце вже давно в іншому місці. Вона сказала не шукати імені, шукати рух. Бо тепер війна не в окопі, вона в сигналі, у перехопленні, у тому, що не дійшло, але змінило. І головне – в зраді, не серед ворогів, а серед своїх. Від однієї фрази, сказаної у вузькому колі, усе змінилось. Вона була така година там, година на заміну. І ці слова пішли не в вуха, а в мережу. За 48 годин троє людей, що відповідали за ядерний контур, зникли. Один знайдений без пульсу, другий вивезений у закриту зону, третій нібито поїхав до Астрахані, але не прибув. Цей етап назвала мольфарка очищенням командного поля. І сказала, так діє система, коли вирішує захистити себе від голови. У Києві панувала напруга, але не перед атакою, а перед паузою. Всі очікували вибуху, а натомість отримали мовчання. Воно було тотальне. Усі зони радіозв'язку заповнились шумом. Не перешкодами, стисненням. Інформація більше не витікала. Вона стискалася всередині. І тоді вона сказала, це центр стирає точки доступу, готує новий маршрут. Не маршрут армії, а маршрут впливу. Вашингтон запросив зустріч. У відповідь нічого. Але через 13 хвилин у закритому каналі з'явився один файл. У ньому лише рядок. Україна має 40 днів. Не наступ, структура. Якщо ні, буде інше. І світ зрозумів, новий центр не просить. Він попереджає. І це небезпечніше, ніж напад. У Європі відреагували повільно. Брюссель зібрав засідання, але воно нічого не вирішило. Бо нічого не можна вирішити, коли не бачиш супротивника, коли не бачиш навіть керівника. Бо його більше немає. Є лінії, є сигнали, є системи, які працюють без обличчя. Мольфарка попередила, якщо за 40 днів не буде зібрано структуру нового вибору, старе повернеться, але не в тій формі, а як тінь. Бо пустота, яка утворилась після зникнення контролю, не залишиться порожньою, вона знайде наповнення. І тоді замість шансу буде поглинання.
Вона бачила, як над Києвом у квітні буде ніч, і в цій ночі не буде світла не через війну, а через сумнів, бо ті, хто мають сказати, промовчать, і з'явиться інший, той, кого не чекали, не лідер, не генерал, не публічний, але його оберуть не голосами, а мовчанням. Він не братиме повноваження, але йому їх самі віддадуть. І саме в цьому буде початок нового. Світ дивиться на трон, але трону вже немає. Він лишився як символ, але символ без носія – це лише форма, а дія вже у руках того, хто ніколи не говорив. І от вона сказала: тепер усі чекають слова, але слово вже впало. Разом із пером. І якщо хтось досі думає, що це шанс на мир, то він не чує. Це шанс на вибір. Якщо Україна встигне, нова структура буде нашою. Якщо ні, її вибудують за нас. Після пера впала голова. Після голови – тиша. І в цій тиші вирішується майбутнє. Світ більше не шукає диктатора, світ шукає алгоритм. І якщо ми не запропонуємо свій, він обере інший. Слова старого мольфара справдились, і мольфарка їх дописала. Бо далі вже не пророцтво, далі дія. Перша дія не на фронті, а в думці, в структурі, в моменті між рішенням і сумнівом. І саме він тепер вирішує, буде карта знову цілою чи стане розсипаним попелом.